Нарешті в моєму садочку починають квітнути рододендрони. Це рододендрон ХакмансШарман. Його суцвіття зараз чимось нагадують шишки. Нарешті, нарешті розпочали розфарбовуватися кольором пуп'янки, дуже насиченого яскраво-рожевого кольору. Це його перше цвітіння. А це рододендрон КалСап. Він квітне вже вдруге цього року. Минулого року він квітнув декількома суцвіттями всього, а цього року суцвіть буде багато. У нього пуп'янки іншого кольору, бускового, темнішого відтінку. Зараз спека, тому дуже швидко все відбувається. Через декілька днів кущики не впізнати. Такими вони були чотирнадцятого травня в неділю, а сьогодні вже сімнадцяте травня, середа. За три дні подивіться, яка різниця. Пуп'янки збільшилися в розмірах і перші квіточки почали відкриватися. ХакмансШарман ось такого яскравого насиченого кольору, реверс пелюсток яскраво рожевий, а всередині квіти білі із рожевою облямівкою і тигровий пальчик на одній із пелюсток зсередини квітки. Висаджені ці рододендрони були у квітні дві тисячі двадцять першого року. Зараз їм уже третій сезон у мене на ділянці. І ось таке чудове, нарешті, пишне, яскраве цвітіння. Подивіться, КалСап уже також починає відкривати перші квіточки. На деяких суцвіттях уже по дві, по три квіточки розкрились. Колір пуп'янків став набагато ніжніший, ніж був на початку в шишечках, а сама квітка практично білосніжна і лише одна пелюстка має яскравий такий темно-темно-буряковий пальчик із крапочок. Уявляю вже, яке шикарне цвітіння буде на вихідних, коли ми приїдемо на дачу.